Вітаю! Сьогодні буде відео із моря. Ми перший раз поїхали на море. Так що покажу, як ми провели час. Коротеньке таке відео. Ми відкрили сезон в цьому році теж вже накінець-то. Так, а мене звати Галя, хто ще не знає. Я живу в Італії вже 20 років і заміжем за італійцем, заміжня. Розказую про своє життя в Італії. І так, ще хотіла об'яснити, дівчата, про ту історію, про моїх друзів, які у мене ще до сих пір проживають, уже скоро 2 тижні буде, вони ще не пішли, трохи задержалися. Хтось мені писав, що не може бути так, що виселили. Це правда, вони самі винуваті у всьому, що їх виселили, хоч вони прожили 23 роки в тій квартирі і все, але вони трошки нарвалися самі, і тепер я мушу їх спасати. Але вже завтра, вже, напевно, підуть в готель там куди-небудь. Бо важкувато, звісно, три людини ще і чужих в квартирі, і вони не їдять те, що ми їмо. Ми різні по смаках, по всьому. Ну, трошки так. Але правда, що просто так не виселяють людей, там є причини, і вони нарвалися трохи, тому що зірвали пломбу там, яку повісили на двері, і зайшли, коли не могли договоритись по-хорошому. Ну і тепер залишились на вулиці, як кажуть. Ну, а що робити? Я не могла поступити інакше, ну, а їм Бог суддя, що вони мали бути в мене декілька днів, а залишились на 2 тижні. Ну, так завжди в мене виходить, дівчата, коли робиш добро людям, потім сідають і звішують ноги. Ну, але ж я вже казала, що не буду нічого нікому робити, але ж я не можу. Така в мене душа хороша, <laughs> добра, як кажуть, я сама себе похвалю, бо так воно і є. Ну, то вже так і буде. Що робити? Так що дивіться відео про море, пишіть мені свої коменти, як вам сподобався наш пляж, куди ми їздимо, в наше море. Потім буду ще їздити другі рази, покажу вам іще більше щось, може, там іще щось інтересненьке буде. Може, на якийсь другий пляж поїдемо, покажу. А ціни, от ми тепер на початку літа починаємо їздити, то менші ціни, потім в серпні будуть більші.
Зонтик і два ліжка ми брали, то 15 євро, по 5 євро кожний, скажімо, зонтик 5 євро і ліжко 5 євро. Два ліжка. Значить, ми 15 євро заплатили за двох. От і все. Більш нічого. Є такі, що ще беруть за машину, бо там парковка, як ви бачите на відео, де паркуємо машину, то теж там буває, що окремо беруть, ну, але це все входить туди вже. Ти ставиш машину там на парковку і йдеш вже собі, все там входить. Ну, тільки що їда ти з собою там береш, бо там можеш купити каву, можеш купити напитки всякі, які хочеш, мороженое заказати собі поїсти, теж вони тобі приготовлять. У них там є де готувати, то хоча воно там маленьке таке виглядає, але вони готують там їсти. Навірно, десь кухня в них є окремо, може, на дому десь приносять туди, не знаю. Ну, там можна і перші блюда заказати, вони тобі на ту годину, яку ти хочеш, буде вже гаряче там це поїсти. Так що таке сьогодні відео, дівчатка. Гарної вам <laughs> прогулки морем, як кажуть. Понаслаждайтеся, насолоджуйтесь трохи і ви нашим морем. Хоч щоб і вам було хорошо від того. Хоч побачите на відео, і то добре. Я вже також накінець-то вибралась трошки, лишила своїх квартирантів вдома, вони не захотіли, та ми поїхали. Ну, ось так. Так що гарного вам перегляду. Всіх вітаю, дівчатка. Сьогодні їдемо на море. Перший день, відкриваєм сезон. Зараз покажу трошки дорогу і цей. Рішили, в нас 34 градуси. То думаю, сьогодні вихідний у мене, щоб не сидіти вдома, підемо пробувати. Бо вже люди ходять з травня місяця, ми ще ні разу не були. Та їдемо сьогодні. У нас тут минут 45 їхати до моря, там, де ми ходимо, що більш-менш така вода, що можна купатись. То це відкриваєм сезон сьогодні, покажу потім, яка вода, яке що, розкажу трошки. Покажу наше море. Так що так, їдемо. Ось їдемо, їдемо. Їдемо, їдемо. Є трохи пробок, але ж їдемо, рухаємося потрошку. Бачите? Ось такі тут дома теж. Ось така, вже ми приближаємося трохи більш до моря. Тут уже така панорама.
Ось ми в'їжджаємо вже в це містечко, де тут море вже. Це не туристичне містечко, це просто для місцевих. Така шимпанзе тут в короні. Тут дуже багато живе африканців в цьому містечку. По дорозі можна побачити дівчат легкої поведінки. Теж вони тут постійно промишляють. І серед білого дня навіть. Ось така зона, бачите, така довга вулиця, і там з тої сторони за деревами вже море. Це саме ближче від нас, куди ми можемо поїхати, а потім там є красивіші місця, є, то далеченько вже. А так, щоб на один день поїхати, то ми сюди їздимо. Ось так виглядає. Ось такий тут готель теж. Гарний, з такими всякими деревцями. Мені подобається таке. Такі тут ще домики. Зараз покажу ще трошки дороги, а потім вже покажу вам море. Хочу показати, африканці десь поховалися по дорогах, десь по одному видно. Дуже жара, вони теж не виходять. Вон один переходить дорогу. Не знаю, чи вам видно було. Ось ми під'їхали вже близько, тут вже оці їхні ліди, де можна зупинятися. Бачите, тут така панорама. Це кожне з цих можна заходити і вже там зонтики, все, що треба. Такий пляж ми приїхали. Бачите, тут є все, і туалет, і там є, що можна купити собі мороженое, воду, піцу. Потім покажу ще то. Ось так, тут бачите. Ось таке заведення, там ще строять нове здання. Так що так. І там ось пляж. Ось так. Ось так. Нам дають зонтика. Море трохи таке собі. Ось так, дітки трошки. Мало народу. Тепер ще не сезон. Так що бачите як. Ось так тут кораблики плавають, всякі такі маленькі. І рибацькі теж судна проходили. Я не зняла, бо були в воді. Аж три. Така ось.
І великий, великий пляж аж туди, бачите, туди і туди. Потім я ще зніму, воно продовжується. Величезний, величезний, такий довгий, довгий. Ну ось. Трошки ще підійшло людей, але в основному нема багато. Вон зонтиків скільки порожніх. Назбирали трошки ракушок таких всяких, як діти. <laughs> Збираю, я збираю ракушки. Таке сьогодні відео. Пишіть мені, чи вам подобаються такі відео. Лайкайте, щоб я знала другий раз, чого більше вам знімати. Так що до нових зустрічей на каналі, до нових відео. Всім добра і миру.